Привіт! Ми сьогодні отримали нові авенти і хочу показати, як він працює ефективно та м'яко. Це двохфазний молоковідсмоктувач. Для чого дві фази? Перша фаза готує груди до зціджування, стимулює, друга фаза зціджує молоко. Інтенсивність е, стимуляції та е, зціджування ви можете самостійно регулювати. Це дуже зручно. Це підготовка до зціджування, масаж та стимуляція. І приблизно через одну-дві хвилинки можна натискати на крапельку і почнеться вже зціджування. Працюють два клапани. Один, а другий нижче. Від'єднуєте конектор, промиваєте під проточною водичкою всі запчастинки, і він висихає до слідучого використання.